Купив.
Кристалічну суміш.
Не буду рекламувати де.
Перевірю, чи працює. Грунтові води підійшли дуже високо, і все підвальне приміщення, мій льох, затоплено повністю водою, яка сочиться скрізь стіни. Змішав з водою згідно інструкції. Пробую наносити. Три метри під землю, шостий день. Витрачено три мішки. Результат мене приголомшив. А ось і стіни, які я обробляв тією сумішю, що викликала безліч різноманітної критики в мережі інтернет. Стіни сухі, не тічуть.
Минуло два роки.
Іде величезний поток води. Один насос, другий, третій просто не впорується. Дивіться, скільки води. А стіна, яку я обробляв рідиною і робив огляд, що купляв, не буду рекламувати цей магазин. Дивіться, стіна витримала, а ось знизу повно води. Але насоси дренажні викачують воду. Дай Бог все викачують. Ставок розлився. Пройшов час. І ось саме такий результат на стінах я маю після нанесення саме цієї рідини. Нічого немає вічного і знову потрібно обробляти.
Бо під час будівництва особисто не був присутній і не проконтролював роботу, довірившись професіоналізму будівельників.